Наймасованіший обстріл з початку Великої війни в ніч на неділю пережила Львівщина. Росіяни знищили будинки та вбили людей. Подекуди вибухова хвиля знесла дахи та вибила усі вікна. Більше розкаже Олег Янко.
Однокласники і друзі приносять квіти та свічки до місця, де ще кілька днів тому вирувало життя. Це село Лапаївка, що за кілька кілометрів від Львова. Раніше тут стояв житловий будинок, який росіяни вщент знищили під час обстрілу. На момент прильоту у будинку була сім'я. Усі вони загинули. Серед них і 15-річна Анастасія.
Настя була дуже світла, приємна дівчина, спокійна. От якраз робили досить недавно, нам тільки роздрукували альбоми про закінчення 9 класу. І діти навіть сьогодні мали їхати на екскурсію в Дубно, в замок Дубенський.
Той ранок із жахом згадують і сусіди, будинки яких були поруч. Їхні оселі пошкоджені. Місцевий житель Іван каже, ледь вцілів.
Я лежав на другому поверсі, то секунда навіть не тільки, що я говорю до вас, там навіть показували, що ці, воно як гарахнуло, я спів перину накинути на голову, накинув і то все всипало, все на мене. Те скло і те все, і я і дим в хаті, і нічого не вижу.
У місцевих вибиті майже усі вікна, пошкоджені дахи, а стіни дали тріщини. Кажуть, тепер не знають, як пережити зиму.
Хата ходуном, у мене таке враження, що в мене фундамент підняв. І зі стелі все посипалося, я думав, що дах склався, грохіт, все. Там на літній кухні, там той шифер, все, дах пішов. Хата більш-менш тут вціліла.
Вибух сильний, я виходити на двір я не могла вийти, бо я заблокувало мені двері, повилітала вагонка з коридорчику. І я не могла на двір вийти, навіть подивитися, що це робить. Я зрозуміла, що то, бо сусідів хата горіла зовсім.
Внаслідок обстрілу до лікарень доставили 4 пацієнтів. 3 з них після обстеження відпустили на амбулаторне лікування. Одного чоловіка госпіталізували до відділення інтенсивної терапії.
46-річного чоловіка у важкому стані з поєднаною травмою тіла. Його в ургентному порядку прооперовано. Зараз він госпіталізований в відділення інтенсивної терапії, де отримує всю належну медичну допомогу.
Також внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені будинки у Львові та 2 заклади освіти. У місті вибито понад 1000 вікон. Людей закликають звертатись до ЦНАПів для оформлення грошової допомоги. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Мінімум 3 китайські розвідувальні супутники зафіксували над Львівщиною під час масованого обстрілу України в ніч на 5 жовтня. Про це повідомляє портал «Мілітарний». Зазначається, що з півночі до 11:30 вони пролетіли над регіоном 9 разів. А близько 6 години ранку над Львівщиною виявили оптичний розвідувальний супутник «Яоган-34», який здійснив 7 витків.
Супутники цієї серії перебувають на низьких орбітах на висоті близько 700 кілометрів, що дозволяє їм робити повний оберт навколо Землі кожні 90 хвилин.